Вітаю вас, мої підписники, друзі, любителі техніки. Ну от, як ви знаєте, сажалка в мене моя для пророщеної картоплі пройшла випробування, більш-менш, десь ще що поправлю і ще потрібно буде трошки щось підкрутити. Але в основному все воно працює. Але виникло друге запитання. Ну, я в свій час мав справу Д двісті п'ятдесят, але е, Мотор Січом з двигуном Д двісті п'ятдесят, то там морда була важча набагато, чим в цього. А тутка дев'ятка, китайська бензинова. І що? От якщо підняти його за кермо, то доволі важко приходиться. І як ви знаєте, що саме головне це в нас в кінці рядка розвернутися. І коли ти починаєш на пупо рвати, щоб підняти кермо, то це не рай. Що я попробував зробити? Оце мій відомий всім, він в мене з самого початку цей патрон на двісті, ще трохи железяки до нього накрутив, вчепив я ось сюди. О. Болти, все прикручено, все зробив. Але не так давно побачив відео, де в товариша дизельна дев'ятка, от в цьому місці, вона відійшли болти і були проблеми. І щось в мене визвало великий сумнів, що тут двигун, який кріпиться на чотири болти на вісім, і я ще до його тридцяти двох кілограм догрузю, до тут є кілограм, ну, двадцять п'ять, певно, що є. Ну, в районі цього. Сюди його нагружу. Чи не пообриває воно мені там болти, або ще якусь не зробить, не зробить якусь бяку нехорошу. Ну, получив я дуже гарну пораду від одного товариша, бо спочатку в мене була ідея пустити під низом підрамник туди-сюди. Але якщо знизу пустити труби, то відповідно зменшиться кліренс. І то ще виникає питання, чи та рама допоможе щось. Вирішив я зробити отаку річ. Я побачив в одного мого знайомого щось похоже. О, ну, ідею вловив. Як ви бачите, о, тут є зазор. Отуто три болти на вісім кріпиться. Тут у нас пішли квадратні труби, тут взагалі дві в парі йдуть. Ось, як ви бачите. О.
Ну, це все на прихватках. Ще в плані зробити так, як тут виходить, якщо в мене тут там вантаж буде з краю, то е, навантаження піде на цих три болти. О, бо тут воно впреться в кришку, тут нічого і не буде. То я вирішив зробити, можливо, е, відкручу оці болти і звідси в цю точку зроблю тягу. Одну і з тої сторони другу. І ось воно таке має получитися.